І далі говоримо про наступне. Нові тролейбуси та освітлення зупинок. Хмельницький міський голова відвідав Варшаву. Олександр Симчишин, хмельницький міський голова, з нами відеозв'язком. Пане Олександре, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава!
Отож, кредитна та грантові угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку підписали у Варшаві. Так, пане Олександре, трішки детальніше про ці угоди, що отримає місто.
Власне, дійсно, є вже підписані угоди. Це дуже такий довгий тривалий шлях. Ми більше року над тим дуже активно працювали. Підписання таких угод – це результат важкої, насправді, кропіткої праці, постійного лобіювання, розмовин, перемовин. І нам це все вдалося, насправді, зробити. Плюс дуже важливо те, що Хмельницький має позитивний імідж, довіряють і місцевій владі, і власне, підписані угоди, свідчення того, це кілька угод. Перша угода – це, звичайно, кредит 10 мільйонів 600 тисяч євро, великий кредит, але з доволі таки хорошими умовами, 5,75%, 13 років, 3 роки пільговий період, тобто це означає, що за перші 3 роки не треба сплачувати тіло кредиту, а тільки відсотки. Ну і, власне, відсоткова ставка може коригуватися в сторону зменшення, в сторону збільшення ні однозначно, в сторону зменшення до 2 може коригуватися в залежності від мірни кон'юнктури фінансових ринків. Крім того, що дуже важливо, ми змогли отримати два гранти. Це гранти від Європейського Союзу і від однієї з американських установ. Разом ці два гранти – це 4 мільйони 450 тисяч євро. Грант – це безповоротні кошти, без будь-яких умов, їх не треба повертати. Це, по суті, подарунок на ті ж самі проекти. І окремий грант 340 тисяч євро – це теж безповоротні кошти на підготовку плану сталої мобільності громади. Це нам дасть можливість оновити наш рухомий тролейбусний парк. Мова йде про 42-46 тролейбусів. Чому кількість не визначена? Бо кількість буде визначатися під час проведення тендерних закупівель. Маємо суму і на цю суму проводимо торги. Той учасник, який запропонує нам більшу кількість і відповідатиме відповідно всім критеріям по технічному завданню, той, власне, і буде переможцем тендеру. Це європейський тендер. В ньому можуть брати участь виробники з будь-яких європейських держав. Плануємо 42-46 тролейбуси нових. Перша партія до кінця 2023 року має бути поставлена. Ну а фініш, тобто всі мають бути поставлені до кінця 2024 року. Бо виготовлення тролейбусів – це теж доволі таки громісткий в часі процес. Ну і якщо їх 46, то це, в принципі, трохи часу займає, 1,5 року на реалізацію. Плюс ми будуємо нову автомийку, а це питання щоденного комфорту для пасажирів, і будуємо, точніше оновлюємо тролейбусне депо, це питання ремонтів, да, і безпеки для пасажирів. Ну і, власне, ви анонсували, зупинки тролейбусні так само підлягатимуть повному освітленню. Хороший проект дасть нам можливість майже на 100% вийти на оновлення рухомого складу. У нас зараз 38 нових, плюс 46 ми будемо мати більше, ніж їх виходить зараз на лінію. Дасть нам можливість збільшити кількість тролейбусів на лінію. Ну і дасть нам можливість економити. Це теж важливо розуміти, коли кажуть кредит, це там на багато років. Ми кожен рік від нових тролейбусів будемо економити, тому що ремонтувати тролейбуси треба буде значно менше. Кожен старий тролейбус ремонтується мало там не щодня, і за рік це витрати в десятки, а то й сотні тисяч гривень щороку на ці ремонти. Ну і кожен старий тролейбус споживає більше електроенергії. Нові тролейбуси тільки в нас працюють на лініях, вони споживають менше, от що дають економію. Плюс ще один такий момент цікавий. Нові тролейбуси перевозять більше платних пасажирів, отже дають більшу виручку. Тому оновлення рухомого складу дасть нам можливість економії по енергоресурсах, дасть нам, звичайно ж, більшу виручку, дасть нам суттєву економію по ремонтах, ну а найголовніше, дасть комфорт для пасажирів, тому що тролейбуси ми бачимо для себе як пріоритетний вид транспорту, це екологічно чистий вид транспорту, ніяких виходів СО2 немає. Ну і новий сучасний класний тролейбус – це і швидко, комфортно, і зручно.
Тролейбуси і на автономному ходу, так?
В тендерному завданні буде визначена кількість, в тому числі, окрім класичних, тролейбусів на автономному ходу. Зараз класичний тролейбус, і ми хочемо, щоб от всі ці 42-46, всі мали автономний хід, як мінімум кілометр. Це потрібно для того, щоб об'їжджати затори, ну і об'їжджати ДТП. Бо коли стається ДТП, тролейбус не може об'їхати, він зупиняється і кілька годин стоїть. Автономний хід буде йому давати можливість кілометр два об'їхати і далі працювати на маршрутах. Але ми хочемо, щоб у цій кількості загальній 5-10, ми ще поки з партнерами визначаємося, були тролейбуси на автономному ходу 20 кілометрів, які би давали можливість нам запустити нові маршрути без будівництва трансформаторних підстанцій, тяглових підстанцій і мереж електропостачання.
Пане Олександре, ви, власне, вже говорили про грант у 340 тисяч євро на план мобільної, точніше, сталої мобільності громад. Розкажіть більше про цей план.
Це документ, це, по суті, транспортна конституція, дуже важливий документ. Я вперше його побачив в Анкарі Скажімо так, з відкритих джерел, як Анкара почала змінювати свою всю транспортну інфраструктуру після підготовки плану сталої мобільності. Ми тепер теж його будемо мати. Маємо на це грант 340 тисяч. По суті, він нам обійдеться безкоштовно взагалі для міської громади. Ну, але це транспортна конституція, яка показує пасажиропотоки, необхідність коригування маршрутів громадського транспорту, необхідність запуску нових і, наприклад, ліквідації існуючих як неефективних, коригування діючих. Він так само показує необхідність коригування транспортних розв'язок, основних транспортних коридорів, необхідності зміни перехресть в полосності там і так далі. Тут же ж є і автомобільний транспорт, тут є і пішоходи, тут є і велотранспорт. Це комплексний документ, який дозволить нам майбутніх років 15-20 створювати або коригувати об'єкти не безсистемно і хаотично, а по суті на базі наукового документу. І цей науковий документ дасть можливість правильно розвивати всю транспортну інфраструктуру нашої територіальної громади на років 15-20.
Пане Олександре, власне, більше говорили про місто Хмельницький, так, от фактично ті зусилля міської ради, які вже от фактично бачать хмельничани, те, що гранти, кредитна угода, покращиться транспортна інфраструктура самого міста, у селах також чекати на покращення транспортної інфраструктури.
Ну, ми, власне, і без того над тим активно працюємо. Нові маршрути ми позапускали в сільській місцевості в нашій громаді, тому що у нас немає різниці, да, ми всі одна частина великої громади. То і 15-й маршрут, який зараз функціонує, той новий маршрут на Олешин з великогабаритними автобусами Олешин-Іванківці, з новими сучасними, то і суттєве оновлення Давидківці, куди так само їздять і доволі часто їздять, за прикладом міських маршруток, великогабаритні транспортні засоби. Можливість придбання тролейбусів на автономному ходу, де запас ходу де 20 кілометрів, дасть нам можливість розглядати запуск тролейбусів і в сільську місцевість, де оце коло оборотне від вже не до відтяглої підстанції буде 20 кілометрів, тому цілком можливо, що десь якісь тролейбуси на автономному ходу можуть працювати і на цих маршрутах. Ну а так далі ми плануємо оновлювати безпосередньо і автобусний парк. Ну і автобусний парк, він буде оновлюватися і для міського пасажира, і для міжміського пасажира в межах нашої громади. Ми це активно робимо, будемо робити і далі, звичайно.
Зустріч була у Варшаві з президентом Варшави Рафалом Тшасковським. Пане Олександре, яка то була зустріч загалом? Зустріч друзів, зустріч партнерів, яка загалом була атмосфера?
Це була перша наша комунікація, але це точно зустріч друзів, тому що Варшава є тим містом, яке дуже сильно допомагає українцям. 150 тисяч українців наразі проживають в Варшаві. Це все більшості українців, які покинули свої домівки після російських терористів, або вони перебувають на лінії фронту. Варшава забезпечила їм прихисток. Уряд міста і пан Рафал, ну, насправді такі ідейні друзі України, величезна політична підтримка, тому що він є одним з таких доволі популярних політиків своєї країни. Ну і конкретна матеріальна допомога, підтримка. Ми спілкувалися по тих проектах, які Варшава вже допомагала Україні. Це Львів, Київ, Харків, Одеса. Ну і так само спілкувались про взаємодію з Хмельницьким, взаємодія по оновленню автобусного парку, про що я вже, власне, говорив, тобто можливість отримання автобусів, про можливості допомоги нам в альтернативному живленні наших об'єктів критичної інфраструктури, насамперед КНС, ВНС, великогабаритними потужними генераторами, співпрацю між медичними закладами, навчальними закладами, допомогу нам у реабілітації наших поранених військових, як то Варшава для Львова допомагала, ну і навчання наших фахівців Агенції розвитку міста, управління економіки по роботі з міжнародними фондами, організаціями для залучення позабюджетного грантового ресурсу. Варшава цей шлях пройшла, вона вміє це робити, коли Польща була кандидатом в члени ЄС і потім стала членом ЄС. Ну і от вони цей досвід готові безкоштовно нам передати, навчити наших правильно і якісно, без того, щоб набивати шишки, працювати з таким ресурсом, який для нас наразі є дуже і дуже важливим. Тому маємо хорошу комунікацію з потужним містом. І взагалі зазначу, що ми зараз дуже активно ведемо роботу на міжнародному фронті, максимально без виїздів. І навіть цей візит, ну це фактично один день, всі заходи в один день. Вночі ми їдемо, вдень ми працюємо і вночі ми повертаємося. І працюємо все дуже швидко і оперативно. Відпрацювали з ЄБРР, відпрацювали з урядом Варшави, відпрацювали по інших проектах і далі повертаємось, тому що вони зараз ці візити дуже і дуже рідкі, але вони насправді дуже і дуже дієві і ефективні.
Тобто фактично Хмельницька міська рада співпрацює з благодійними фондами, громадськими організаціями, урядами багатьох польських міст, і це коло друзів постійно збільшується.
Ну, власне, не тільки польських, ми працюємо з іншими країнами дуже активно. За цей час у нас нові контакти в Чехії з Прагою, у нас нові контакти в прибалтійських країнах, нові контакти і в Польщі, ну і доволі такі хороші контакти діючі в Польщі, тому що в нас це і Чеханов, наше місто побратим, якому величезна просто подяка, і вже Варшава, про яку ми поговорили, і Ченстохова, і Люблін, і Жешув. Це ті, з ким ми працюємо постійно, насправді. Ну, але ще так само в нас зараз чекає дуже крутий проект, унікальний проект взагалі для міжнародного співробітництва, це чотирикутник успіху і розвитку. Я в четвер в онлайн виступав на сесії міської ради Дрездена. Депутати проголосували за підписання угоди про міста-побратими з Хмельницьким. Перед тим був Штутгарт, і на початку травня буде Страсбург. І в нас буде спільний проект «Чотирикутник успіху і розвитку» Хмельницький, Штутгарт, Дрезден і Страсбург. Великі, потужні міста, центри, Штутгарт – центр промисловості, Страсбург – взагалі центр політичного життя Європи, Дрезден – місто доволі таке сучасне, розвинуте. І ми є партнерами в цьому чотирикутнику. Знову ж таки, це все наслідки постійної активної роботи на міжнародному фронті. Якщо говорити про практичний вимір, то той же Штутгарт вже кілька вантажів нам енергетичного обладнання для Хмельницького вже надав ще до підписання угоди. Це вже, власне, кілька таких конкретних допомог у вигляді генераторів і малої потужності, і великої потужності для об'єктів критичної інфраструктури. І далі ми працюємо і в тому напрямку, і в багатьох інших напрямках.
І окрім візиту до Варшави, взяли участь у міжнародному саміті міст та регіонів у Києві. Захід відбувся вперше після початку нового етапу російсько-української війни. Участь у саміті взяли 91 учасник з 18 країн світу. Також понад сотня учасників із 36 держав долучилися в онлайн-форматі. Загалом це голови різних регіонів та голови громад. Пане Олександре, чим ця зустріч відзначилась?
Це теж дуже хороший майданчик для обміну досвідом, тому що було дуже багато учасників з різних країн. Були і великі міста, були дуже такі впливові політичні фігури. Була, наприклад, пані мер Парижа, яка робила одну з заяв про недопущення терористів, представників терористичних держав до Олімпіади, яка в Парижі має бути за рік. Було багато інших міських голів, голів громад, було багато керівників воєводств і регіонів. Польща, Франція, Чехія, Нідерланди, Литва, Латвія, Естонія, скандинавські країни, велике представництво наших міст і регіонів. Це майданчик для спілкування, для комунікації, для нових контактів. Було так само багато міжнародних організацій, які дуже активно допомагають і по ВПО, і по відрядженню наших діток, загиблих героїв для оздоровлення за кордон. Тому такі речі дуже потрібні. Одноденний саміт, але він дуже корисний. Я отримав нові контакти для комунікації. Ці нові контакти для комунікації обов'язково дадуть нам конкретні практичні результати для міжнародної співпраці, для залучення коштів, для оновлення інфраструктури, для допомоги дітям і так далі. Тому важливий насправді захід, хороший, якісний захід, швидко, оперативно, без нічого зайвого. До речі, участь в заході взяв і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, який так само є дуже потужною фігурою. І для України це було надзвичайно важливо чути максимальну підтримку з боку наших партнерів, з боку країн НАТО у нашій священній війні за незалежність. Українці мають розуміти, що зараз робота на міжнародному фронті є надзвичайно важливою. То і політичний вплив, тому що російська держава-терорист веде постійну контрроботу. Вона вкладає в інформаційні операції десятки мільйонів, а то й сотні мільйонів доларів. І вони розуміють, що інформаційна війна для них є надважливою. Тому ми ведемо свою роботу, тут і політичні завдання, тут і конкретні гуманітарні завдання, тут і конкретна гуманітарна допомога, тут і нові проекти, тут і міжмуніципальне співробітництво, тут і постійні виступи на сесіях. Бо одна справа, коли депутат місцевої ради читає якусь проросійську газету, а таких там багато видають. Інша справа, коли він чує мої виступи, наші виступи. Це зовсім інше сприйняття, і це постійна потрібна робота, яку ми робимо і будемо продовжувати робити.
Пане Олександре, тобто саміт – це можна сказати, що таке дворівневе спілкування. Перше – це із закордонними колегами, а друге – із колегами безпосередньо з України, там з головами громад, до прикладу, бо знаємо, що Хмельниччина допомагає і деокупованим територіям, і прифронтовим регіонам.
Ми, власне, дійсно максимально допомагаємо усім, маємо хорошу комунікацію з містами, яким допомагаємо, але ми так само є дуже часто майданчиком по передачі досвіду, тому що Хмельницький, насправді, в дуже багатьох напрямках є в топі. В нас, до прикладу, сьогодні-завтра відбувається навчання для 10 міст з інших областей по енергоефективності і енергоменеджменту, тому що ми маємо той досвід, який є топовим, і ми можемо вчити інших. Другий день цього навчання – це поводження з побутовими відходами. Тут теж ми об'єктивно, реально в топі і теж маємо унікальний досвід, яким вчимо інших. Тобто саміт – це дійсно дворівневе спілкування, бо зараз дуже рідко випадає можливість зустрітися в режимі звичного часу з колегами з інших міст. А нам є чим ділитися один з одним і є чим один одному допомагати. Ми в основному працювали весь час в онлайні. Всі заходи, які відбувались, це Zoom, це Skype. Живе спілкування, воно насправді змістовніше набагато, ніж такі онлайн-формати. Тому такі зустрічі є дуже важливими. Вони не мають бути частими, вони не мають там підміняти основну роботу, ну, але вони однозначно потрібні.
Пане Олександре, і на завершення, от фактично до повномасштабного вторгнення Асоціація міст України збиралася, були різноманітні заходи, де спілкувалися очільники громад. Як наразі відбувається ця комунікація?
Вона значно рідша зараз в режимі реального часу, вона частіше відбувається в онлайн-форматах, ну, але тим не менше, ми буквально місяць тому проводили засідання, вже трошки більше місяця тому, де мене обрали головою регіонального відділення Хмельницької області. Ну і такі засідання – це теж передача досвіду для менших громад, спілкування між громадами, налагодження так само міжмуніципального співробітництва, тому що громади мають між собою співпрацювати, один одному допомагати в складних ситуаціях. Тому ці майданчики далі функціонують, і всі голови громад знають, що і до мене особисто завжди можна звернутися, ми завжди допоможемо, поділимося. Ну, але то взаємно, бо коли, наприклад, прилітало в Хмельницький ці жахливі терористичні атаки, то дуже багато голів громад виходили особисто і висловлювали слова підтримки, і були готові допомагати технікою, там, будматеріали. Ну, дякувати Богу, ми готувалися і справлялися самі, але навіть тут, зрозумієте, дзвінок з тим, що я готовий тобі, умовно кажучи, дати там техніку, він є дуже і дуже важливий, тому що це показує, що ми солідарні, ми українці, ми один за одного і всі за одного. І якщо ми будемо тримати оцей кулак єдності, ми обов'язково переможемо в цій війні. Якщо будемо десь розбалансовуватись, буде набагато важко. Роз'єднаних набагато легше перемогти. Тому тримаємо стрій.
Обов'язково, пане Олександре, дякую вам за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олександр Симчишин, хмельницький міський голова. А далі до новин нашої області.